Нема тяги в котлі. Димоход, мабуть, забитий. Перше, що робимо, це відчиняємо дверцято і беремо ліхтарик, тут нічого не видать. І оце все потрібно вичухати. А потім будемо перевіряти. Там далі труба теж. Зняв рекуператор, ну бачу, труба, якщо бачно, вон трохи сажею забита. Треба вичухувати все зараз. Зараз чистимо. Отака решот чи тьоршик у нас є. І будемо чистити. Отак от після чистки. Там 5 хвилин. І все чисто. Так що твердопаливний котел — це не дуже така і страшна штука. Заодно і золу почистим. Ну, котел чистенький. Ну, темно, не? Камера не передає. В сажотрусках вон небагато сухого пилу.